Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Красується весна в стодолі", на фоні мною написаного весняного пейзажу, який називається "Травневі далі". Красується весна в стодолі, зеленим килимом росте, і розширяється, і сяє у небі сонце золоте. Кінця не видно усім далям, дерева манять у траві, що так всміхаються і линуть у небі птахи говіркі. Красується весна в стодолі, так сипле фарбами вона і розмальовує дозори, цілує ранок так щодня. Нехай скоріше настане мир, щоб усі і наші захисники і захисниці, і всі-всі нарешті стали бачити не війну, а ці прекрасні чудові далі. Далі, які ведуть у травневі тихі дні, у мирні тихі дні. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Щиро дякую, хто дивиться мої відео, хто лайкає, хто просто дивиться, щось для себе бере. Бажаю всім всього найкращого. Нехай Господь Бог кожного і кожного оберігає. Не забуваймо наших героїв, захисників і захисниць. Хай Господь Бог оберігає їх від всього злого, від пуль, які, на жаль, убивають їх. І нехай скоріше настане мир і перемога. Добро мусить перемогти над злом, світло над темрявою. Тому бажаю віри, надії, любові. Довіряйте своєму серцю, йдіть за покликом душі, другого життя не буде. І нехай у кожного і кожної буде життя таке яскраве, як на картині ці фарби. Ще раз дякую, бути добру і з Богом.